Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому молимось про перемогу нашої країни, нашого народу в війні проти московських загарбників. Перше, про що я пропоную помолитись сьогодні, це про те, щоб люди, які живуть в Україні, цінували свою державу, свою національну приналежність, щоб ми з вами, друзі, навчилися пишатися тим, що Господь створив нас, українцями, дав нам прекрасну землю, прекрасну мову. У нас прекрасна культура і велична історія. Про це все багато з українців взагалі не знає, бо наша історія, наше сьогодення все було споплюжено російськими загарбниками, окупантами, і все це, друзі, на протязі століть винищувалось московитами. І зараз серед нашого народу дуже багато колаборантів самих різних, які наводять злобні російські ракети по скупченню наших людей. І це насправді живе. Я зацитую зараз один коротенький лист, я так покажу вам, щоб ви бачили. Да? Ось таку штуку я знайшов у себе після одного з служінь наших, да, де от типовий приклад отакого колаборанта, який, я не знаю, чи завезений був колись з Росії, чи я не знаю. Ну, а ось, тут, правда, російською, то я так і читаю. Нацист, пастор, оборотень. Мне прихожане сказали, что вы вместо христианских догм занялись политикой, радовались, что распался СССР, желали смерти москалям и так дальше. Она пишет: я пришла с намерением записать вашу проповедь, там, мне повезло, вы заливались укрнацистским соловьем. Ну і далі там така маячня, вона продовжується. Тобто таких людей у нас дуже багато. Це людина, яка <laughs> мабуть, ходила до нас на служіння, можливо, отримала, скоріш за все, отримала допомогу, але продовжує ненавидіти Україну, все, що пов'язане з Україною. І нам треба молитись, друзі, про те, щоб під час цієї війни ми цінували нашу українськість, цінували нашу національну приналежність, цінували нашу землю. І про це ми зараз помолимось, бо це дуже важливо, друзі. Хтось з відомих людей казав, що не так страшні російські воші, як українські гниди. І от насправді, друзі, ми потерпаємо саме через них. Тому будемо зараз молитись про це і взагалі молитися про те, щоб українці відчули себе українцями і цінували це, бо саме за українськість нашу зараз ми ведемо боротьбу. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що подарував нам прекрасну, чудову землю, за те, що У нас чудова мова, чудова культура, чудова історія. Господи, все це споплюжили московити. Вони вивозили наших людей, завозили сюди своїх, і через це ми вже багато з людей втратили взагалі відчуття того, що вони українці. Вони не знають, що тут і до чого. І дуже багато людей досі вважають себе членами СССР і так далі. І це насправді ганебно, це страшно, бо насправді ці люди є отакими поборниками вбивства, яке зараз коють росіяни. Бо вони говорять, ми один народ, і ось серед вас багато людей, які хочуть назад до Росії і так далі. Хто хоче назад до Росії, хай виїздить. Господи, ми молимо Тебе, зміни людей, навчи українців розуміти, що є істина, навчи українців цінувати свою ідентичність, навчи українців цінувати свою батьківщину земну і боротися за її волю і за незалежність. І я молю Тебе, Господь, вичисти наш народ від колаборантів, бо насправді це страшні люди, яким байдуже кому служити, кому прислуговувати, а ми хочемо бути вільними. І ми молимо Тебе, захисти наш народ, захисти нашу батьківщину і вижени звідси окупантів, щоб ми жили як вільна нація, як вільна країна в своїх кордонах, які визнані усім світом. Молимо Тебе про цю милість і дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями і дав нам волелюбні серця. Вклоняємось Тобі, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, помолимось про наших військових. Я думаю, що всі ви чули, що кілька днів тому було вбито одразу близько 20 військових, хтось говорить, що майже до 30, було дуже багато поранених, бо командир бригади хотів нагородити їх, значить, для цього зібрав майже біля самої лінії фронту, там за кілька кілометрів. Сам, до речі, запізнився на це нагородження, і туди прилетіла ракета, він приїхав через кілька хвилин, ой-ой-ой, що ж відбулося. І це насправді, друзі, те, про що треба молитись, щоб наше командування мало мудрість, щоб боялося втрачати людей, щоб смерть людей була трагедією дійсною, щоб от, насправді армія наша змінилася, перестала бути радянською цією армією, щоб все було по-іншому, щоб все було так, як має бути в притомній державі, там, де люди розумні, де цінують життя одне одного. Ми про це помолимось. Господи, ми молимо Тебе, бережи наших військових. Ти знаєш, скільки їх зараз гине на фронті, скільки наших людей, а це чиїсь батьки, чиїсь татусі, чиїсь сини, чиїсь брати, чиїсь чоловіки, Господи, їх вбивають, нещадно вбивають росіяни, оці злобні окупанти.
Дякувати Тобі, Господи, що є дуже багато серед наших, ну, що наші військові — це люди, які борються за волю нашої країни. І жінки гинуть, їх також багато, Господи, і це насправді винищення нашої нації. Це росіяни хочуть знищити нас, але дякувати Богові, дякувати Тобі, Господи, Ти бережеш наших військових, і ми дякуємо Тобі за це. Захисти, даруй мудрості і розуму командуванню, да, от керівництву армії. Зроби так, щоб вони піклувались про військових. Зроби так, щоб було у військових наших все необхідне, і засоби оборони, і індивідуальні засоби захисту, і потужна зброя. Господи, зроби так, щоб союзники все надавали допомогу своєчасно, Господи. Зроби так, щоб від міцних наших воїнів тікали вороги, Господи, щоб росіяни зникли з нашої землі, втікли від страху перед Тобою і перед нашим військом. Бережи наших військових, захисти від зла, Господи, і втішай тих, хто втратив на цій війні своїх рідних, близьких, чи то через військові дії, чи, може, просто десь прилетіли ракети або бомби російські, Господи, втішай народ наш і підкріплюй нас, Господи, ми потребуємо Твоєї допомоги і Твоєї сили. Слава Тобі, Господь, віримо, що Ти збережеш наших солдат і через них виженеш окупантів з нашої землі. Хвала Тобі, Бог наш. Амінь. Давайте, друзі, помолимось просто про те, щоб Господь зберіг нас вночі, щоб захистив від злобних обстрілів російських і вів нас до перемоги. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг нас в цьому дні, і молимо Тебе, щоб Ти захистив нас на цю ніч, на подальші дні життя. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти відвів від нас злобну російську зброю, зруйнуй її, Господи. Хай всі плани сатани, Господи, який зараз керує Росією, зруйнуються. Хай росіяни також прийдуть до тями, Господи, і втічуть з нашої землі окупанти, а також ми молимо Тебе, щоб Ти взагалі зруйнував Росію. А нас бережи, нашу країну благослови, наш народ благослови, наверни до себе українців, щоб вони стали християнами. І молю Тебе, Господи, роби дива Твої для того, щоб Україна перемогла в цій війні. Зроби так, щоб через Твою допомогу, через Твою силу, через Твої дива увесь світ визнав, що саме Ти звільнив Україну, що саме Ти давав сили, що саме Ти вів до перемоги, і хай увесь світ прославить ім'я Твоє. Бережи нас в цій ночі, вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поширюйте це відео в своїх соцмережах, ставте лайки, коментуйте, бо насправді, коли ви так робите, то YouTube робить це відео видимим багатьом людям, і багато людей долучаються до молитви. Хай Бог береже всіх, до зустрічі завтра вранці.